В умовах, наближених до бойових, громадськості показали, як готуються до відправлення в зону АТО бійці батальйону «Івано-Франківськ». Спецпідрозділ розташований на полігоні М В С у Старому Лисці. Чоловіки живуть в палатках просто неба, харчуються на польовій кухні. Поруч облаштували все необхідне для відточування своїх навичок. Зокрема, звели блокпост, на якому відпрацьовують зупинку і огляд транспорту та знешкодження терористичних нападів.
Різні задачі ставляться. Для однієї групи бійців ставиться утримання блокпоста, для іншої групи ставиться задача захват блокпоста, для іншої це забезпечення і так далі. Кожний взвод має свою певну задачу, і це відпрацьовується в умовах, наближених до бойових.
Вчаться міліціонери зачищувати будівлі від терористів. Для цього використовують броньовану техніку та одразу кілька підгруп. До речі, найбільш підготовлена частина бійців батальйону поїхала на схід ще минулого тижня. Побратими, що залишилися, зізнаються, також хочуть допомогти бойовим друзям.
Багато хто готовий, бо багато хотів хто попасти вже в першу партію, їхати. Поїхали наші друзі, це саме еліта, я з ними працював, з ними жив в одній палаці, там більшість моїх друзів поїхав. Так, хочеться приїхати до них, з ними внести службу там.
А точно стріляти спецпризначенці батальйону «Івано-Франківськ» вчаться на відкритому тирі. Тут свої навики покращують і колишні беркутівці, більшість з яких вже побували в зоні АТО. Ініціатори зустрічі з громадської організації «Самопоміч» кажуть, прикарпатці можуть бути впевнені, що про безпеку країни є кому подбати. Однак захисникам держави потрібна постійна допомога громади.
Сьогодні, на жаль, дуже багато івано-франківців звикли, що на Сході йде війна. Якщо сьогодні ми не об'єднаємося, хто чим може, навколо наших військових на Сході, то не факт, що завтра ми не будемо захищати свої сім'ї тут, в Франківську. Я ще раз звертаю увагу всіх жителів області. Кожний допомагає армії чим може. Грішми, енергією, дією якоюсь. І тоді ми зупинимо агресора там, на Сході.
Чергова партія бійців батальйону «Івано-Франківськ» можуть відправитися в зону АТО вже найближчим часом.